Із стародавніх, диких і суворих днів люди свій подив у мистецтві виливали. Якщо щось вразило, наприклад, динозавр когось з'їв, то цей момент на камні малювали. Якщо все добре, треба покричать. По-нашому це значить поспівати про те, як гарно мамонт у кострі шкварчить, і про те, як гарно буде всім його жувати. Один кричав, а інший гепав у колоду. От вам і музика з'явилась. Трансформувались обізяни так в людську породу. Розумна іскра в їх макітрах засвітилась. Труд і мистецтво їм у цьому помогло. Відпрацював, то значить пий, гуляй. Як заморився, спи, мурло, і сни дивись, смачні про рай. З мистецтв яскравих, як тоді, так і в наш час було також кривляння. Або танець. Кривлявся чукча, індіанець, папуас, хохол, москаль і африканець. І у танку вже кожен тілом говорив про себе, і про світ, і про любов, і кожен це по-своєму творив, так, як етнічна диктувала кров. Спочатку всі емітували рухи звірів, копіювали шлюбні танці, а потім, коли взнали про вино садів, то нові па з'явились, мов у казці. Кожен народ в танок вклав щось своє. Тож у народному танку душа народу, по ньому видно, де чиє характер, темперамент, вроду. У африканців все від обізян. Руки розставив і давай трястись, стрибать, й пиляку підіймать, мов пан, й емітувати сексуальну жизнь. У мусульман там танець живота. Сів, покурив й дивись на пузо. Напівоголена дівчина молода лице закрила й крутить станом борзо.
Іспанія. Корида і фламенко. Він, наче півень, грудь вперед. Вона спідницей, мов хвостом, махає ловко і цокотять. Оце народ! Очі у очі зазирають страсно. Це вам не румба, маракаси і брилі. Це мова тіла, без обійм, но класно. Чудують мачо з доннами на веселі. У аргентинців танго і об'яття. Ноги і руки, все у такт. Злилися брюки, квіти, плаття. Це лиш прелюдія, а далі акт. У греків там все чинно, благородно. Там всі брати, руки на плечі і пішли. Тара-та-та. Це у них модно, спокійні всі, навіть коли перепили. У Індії там дійсно мова тіла. Смикнула шиєю, глибокий зміст. Палець не в ту сторону скрутила. Большой провал. Кар'єра рухнула, як міст. Ламбада. Це, конечно, уже слишком. Это не танец, это уже акт. Построились все в очередь со смыслом, шурують сзади смело в такт. Ірландці ті ногами все махають. Руки по швам, як в армії, ну і давай лупить. Чечотка, то амплітуду ноги більше мають. Конечно, сколько віскі укотіть. В Америці нема народних танців, бо там народу много і свобод. От там і косять всі під африканців. Брейкданс і технодриг приветствует народ. Японці і китайці з віярами, музика дзенькає ритмічно, як гіпноз. Баби набілені, з маленькими грудьми й ногами плавно впадають в заторможений психоз. У чукчів там все просто. Бубен – сонце. Лупи й кричи гортанні звуки. Крутись, як хочеш, хай всі думають. Ну що це? Тундра – большое, однако, место скуки. Грузини ті з кинджалами завжди, навіть у танці. Аса і кидок. Руки відвів і тупоти туди-сюди. Рашпіль угору і лети, як однорукий птах, синок. У росіян всі як матрьошки. Пливуть, мов лебеді, що й ніг не видно. Мужчини ті активней трошки, все очень широко і чинно. У нас же є гопак. Оце так танець. Тут рук на плечі не клади. І ззаді не тулись, як африканець, бо в пику враз хлопочеш і туди.
Всі рухи, наче п'яний натовп вийшов у бій з самим собою. Шапки об землю і ногами їх топтати й махати, чим попало, всі гурьбой. Й кидать один одного вверх. Повище, бо ж як напився, треба щось робить. Жінок не треба тут, без них тут веселіше. А якщо прийдуть, будем на сосні палить. Або приб'ємо ненароком, вертушка ж тут, як в шаолінському кіно. Токо у нас мужчина тяжелее весом, тож если попадет, другого не дано. І в цьому танці видно наш характер, народні риси, пластику і ритм. Гопак по танцям, як на перегонах, блін, Шумахер. Заплутаний народний алгоритм. Заплутаний, бо це ж мистецтво, а в ньому часто складно знайти суть. А ми і не шукаємо, бо ми ж козацтво. Ось ноги нас у вічність, в гопаці й несуть.